Протипожежний люк – спеціальна конструкція, що виконує функцію бар'єра для вогню та диму у разі загоряння. Він монтується у стінах, перекриттях або технічних отворах. Конструктивно оснащується вогнестійкими ущільнювачами, замками або фіксаторами, а їх матеріали проходять спеціальну обробку та сертифікацію. Завдяки цим характеристикам вони здатні зберігати цілісність під дією відкритого полум'я та високих температур. Де використовуються протипожежні люки? Вони встановлюються у критично важливих зонах будівель, де необхідно обмежити розповсюдження полум'я або забезпечити доступ до технічних комунікацій без шкоди для загальної вогнестійкості конструкції. Ось найпоширеніші місця встановлення: технічні шахти, вентиляційні, електротехнічні або сантехнічні канали, через які вогонь може швидко поширитися між поверхами, підвали, горища та перекриття, місця з високим ризиком займання, де люки допомагають локалізувати джерело загоряння. Сходові клітки та евакуаційні маршрути запобігають потраплянню диму до шляхів евакуації, зберігаючи безпечні умови для виходу людей. Комерційні та промислові об'єкти, склади, торгові центри, цехи, де є наявність легкозаймистих матеріалів або обладнання, медичні заклади, школи, дитячі садки, об'єкти з масовим перебуванням людей, які потребують найвищого рівня безпеки. Завдяки універсальності конструкцій можуть бути адаптовані під різні типи об'єктів – від приватних житлових будинків до об'єктів критичної інфраструктури.